Шановні співвітчизники, попри складні політичні обставини, наш уряд продовжує свою роботу. За останній тиждень ми провели декілька урядових засідань. Схвалено багато важливих рішень, які стосуються кожного з вас та якості життя в країні. Передусім, хотів би зупинитись на одному з них. Цього тижня, за наполяганням фракції «Народний фронт» та уряду України, в парламенті в першому читанні нарешті ухвалено закон, що дозволяє конфіскувати півтора мільярда доларів Сполучених Штатів, які були вкрадені режимом Віктора Януковича та його оточенням. Ці кошти понад рік тому були заарештовані урядом, але до сьогоднішнього дня не конфісковані. Сподіваюсь, наступного пленарного тижня Верховна Рада доведе справу до кінця і ухвалить цей закон в цілому. Для того, щоб українська правоохоронна та судова система провела законну конфіскацію цих коштів, і вони повинні бути спрямовані на фінансування української армії та підвищення соціальних стандартів в країні. Цього тижня уряд прийняв рішення виділити понад шість мільярдів гривень на реконструкцію та ремонт доріг. Це виключно та сума, яка йде з державного бюджету. Окремо кошти йдуть від міжнародних фінансових організацій. Загальна сума фінансування ремонту, відновлення і будівництва нових доріг – це чотирнадцять мільярдів гривень. три з половиною мільярда гривень буде спрямовано на так званий поточний ремонт автомобільних доріг загального користування, а два з половиною – на дрібний ремонт та експлуатацію і утримання доріг. Після ухвалення нашого рішення перша техніка невдовзі вийде на вулиці і на дороги. Усього за рахунок коштів державного бюджету та коштів міжнародних організацій ми плануємо збудувати та відремонтувати понад тисячу сімсот кілометрів доріг. Наше наступне рішення – це виділення одного мільярда гривень об'єднаним територіальним громадам, яких є сто п'ятдесят дев'ять в Україні. Кошти будуть спрямовані на те, щоб створити якісну інфраструктуру об'єднаних громад та надавати якісні послуги людям, що живуть в цих громадах. Гроші з бюджету підуть на реконструкцію освітніх та медичних закладів, будівництво доріг та шкіл. Окремо фінанси підуть на реалізацію проєктів з енергоефективності та енергозбереження. Система прийняття рішень про розподіл субвенції проста та прозора. Кожен житель громади буде бачити, які проекти фінансуються та наскільки ефективно використовуються кошти в його місті чи селі. На цьому тижні прийняті два останніх рішення, які відкривають нашим громадянам шлях до отримання безвізового режиму з Європейським Союзом.
Перше – ухвалення змін до закону про введення електронного декларування. Електронного декларування для всіх українських чиновників. Це ще один крок по боротьбі з корупцією і по прозорості в сфері державного управління. Друге – формування і запуск Національної агенції з запобігання корупції. Саме цього тижня незалежна комісія в прямому ефірі обрала ще двох членів агенції. Тепер їх четверо, і таким чином вони можуть почати свою роботу. Уряд прийняв відповідне рішення. Нагадаю, ця агенція буде перевіряти відповідність декларацій всіх чиновників, стилю їхнього життя. Отже, перспектива безвізових поїздок до Є С вже близька. Ми виконали свою частину роботи, і Європейський Союз це визнав. Ми очікуємо на відповідне остаточне рішення наших європейських партнерів. Уряд продовжує впровадження світових стандартів у взаємодії бізнесу і держави. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році ми створили Інститут бізнес-омбудсмена і тепер переводимо це питання на рівень закону. Уряд затвердив проект відповідного закону про установу бізнес-омбудсмена, який надасть йому додаткові механізми у взаємодії з органами влади для захисту інтересів підприємців. Фактично, ми створили інститут адвоката бізнесменів, адвоката, який має право захищати інтереси підприємців у всіх органах державної влади. Ще одним кроком на шляху дерегуляції став запуск Міністерством економіки оновленого ресурсу – єдиного державного порталу надання адміністративних послуг. Уже зараз, за допомогою порталу, практично не виходячи з дому, не бігаючи по державним установам, можна отримати шістнадцять послуг через інтернет, серед яких отримання ліцензій і різного роду дозволів. Ми прагнемо зробити вплив держави на розвиток бізнесу мінімальним. А для цього необхідно зменшувати бюрократичні бар'єри, які стимулюють корупцію. Адже, як відомо, комп'ютер хабарів не бере. Також цього тижня в прямому ефірі уряд України заслухав результати діяльності сімнадцяти найбільших державних компаній. Неодноразово політиками і в пресі піднімалося питання про ефективність діяльності компаній. І я, як прем'єр-міністр, вимагаю, щоб державні компанії перестали бути політичними годувальницями різного роду політиків і політичних сил. Ми підвели перші підсумки ефективності діяльності компаній і провели ревізію і перевірку значної кількості великих державних підприємств. сімнадцять компаній, які заслуховувались на засіданні уряду, сплачують десять відсотків всіх податків, які сплачуються суб'єктами підприємницької діяльності в Україні. А тепер про конкретні результати діяльності компаній. Що змінилось в їхньому управлінні і як це відобразилося на фінансовому результаті. Дам цифри по сімнадцяти компаніям, які звітували перед Кабінетом міністрів України.
За минулий рік виручка таких компаній зросла майже на сорок відсотків. А прибутки таких компаній склали загалом два і шість десятих мільярда гривень. В порівнянні з збитками минулих періодів сім і чотири десятих мільярда. Тобто ми покращили фінансовий результат на десять мільярдів гривень. Можна привести конкретні приклади державних підприємств. Ну, наприклад, компанія «Енергоринок». Вона покращила свій фінансовий результат на один і шість десятих мільярда гривень. Наприклад, Адміністрація морських портів України також покращила свій результат на два і три десятих мільярда гривень. Або Одеський припортовий завод, який взагалі вперше за декілька років став прибутковим і покращив фінансовий результат майже на півмільярда гривень. Чого не скажеш про таку компанію, як Центренерго, чи про таку компанію, як Укрспирт чи Укрнафта. НАК «Нафтогаз України» продемонстрував покращення фінансового результату на шістдесят п'ять мільярдів гривень. Ця компанія, яка була завжди збитковою і годувальницею для олігархів, які сиділи на темних газових схемах, на кінець-то виходить на прибутковість і прозорість. І це, звичайно, ще не найкращий результат. Тому що позиція уряду і політика уряду полягає в тому, що ми повинні повністю змінити менеджмент і систему управління цими компаніями. Нагадаю, Кабінет міністрів прийняв рішення щодо початку відкритого і прозорого конкурсу на обрання керівників державних компаній. Вже шість керівників державних компаній призначені не політиками, а призначені незалежним номінаційним комітетом. Ще дванадцять керівників державних компаній зараз знаходяться в процесі призначення і проведення відповідного конкурсу. Одначе вважаю, що ми повинні призначити всіх п'ятдесят керівників найбільших державних компаній саме на прозорому незалежному конкурсі. Моя категорична позиція – це відсутність політичного чи будь-якого іншого впливу на керівництво державних компаній. Мета керівника компанії – це ефективність роботи підприємства, створення робочих місць, сплата податків та збільшення вартості державних активів. Для цього уряд запровадив ринкову систему оплати праці для працівників державних компаній. Чим ефективніше ти працюєш, тим більше ти отримуєш. Також ми зобов'язали всі державні компанії провести прозорий аудит. Поки що тільки шість компаній підписали відповідні рішення. Саме тому уряд зобов'язав всіх інших провести незалежний і публічний аудит діяльності своїх компаній. В чому основа збитковості державних компаній? Є певні економічні умови, які пов'язані з падінням цін на зовнішніх ринках і зовнішньою кон'юнктурою. Але проблема лежить в іншій площині.
Частина державних компаній далі використовує різного роду посередників і прокладки в офшорних зонах, де залишаються сотні тисяч доларів, які повинні бути зараховані до державного бюджету у вигляді податків, які є частиною національного багатства країни і не можуть бути частиною багатства того чи іншого політичного класу, який намагається взяти під контроль державні підприємства. Саме тому мною було призначена комплексна ревізія всіх найбільших українських державних компаній. Вже зараз завершено перевірку двадцяти п'яти компаній, і матеріали ревізії доповідались Кабінету міністрів України. За результатами проведених ревізій Кабінет міністрів передав всі необхідні матеріали до Національного антикорупційного бюро, органів прокуратури та правоохоронних органів з метою порушення відповідних кримінальних проваджень, частина з яких вже порушена і розслідується. Так, наприклад, урядом передано матеріали щодо зловживань в компанії «Укргідроенерго», «Укрспирт», «Центренерго», Державна продовольчо-зернова корпорація України, Об'єднана хімічна компанія та низки інших державних компаній, на яких виявлені факти зловживань. Чим краще працюють державні компанії, тим більше вони будуть сплачувати податків до державного бюджету. Тим більше у нас можливостей підвищувати соціальні стандарти, заробітні платні і пенсії, будувати нові дороги, школи і лікарні. До речі, вже з першого травня цього року ми робимо перший етап підвищення соціальних стандартів на шість відсотків. Загалом в цьому році ми плануємо підвищити соціальні стандарти на дванадцять відсотків. Я дав доручення відповідним профільним міністерствам вже зараз готувати акти, щоб підвищена заробітня платня і пенсія невідкладно дійшла до кожного громадянина країни в травні місяці поточного року. Багато зроблено, але ще набагато більше треба зробити. Ніколи не можна зупинятися на половині шляху. Іти вверх завжди важко. Але ми дійдемо до нашої вершини, вершини спільного українського успіху. До наступних зустрічей!